Я вирвав собі зуб в Канаді, і все дуже погано. Отак от. Це міг би бути такий початок, але насправді це зуб мудрості, останній зуб. <laughs> Я його взяв собі як сувенір. І я його вирвав, тому що зуби мудрості потрібно виривати. Конкретно цей протримався в мене десь років 5, і зараз він почав потрошки вже хворіти. І, типу, їх ніхто все одно не лікує, їх завжди виривають. Він мене ріс в щоку. Я його також вирвав. Всім привіт, ви на каналі Маринюк, мене звати Віталій. Я радий вас бачити у новому відео. І хто не підписаний, будь ласка, прямо зараз підписуйтесь. Тут багато відео про Канаду і скоро будуть прикольні формати, надіюсь, вони вам сподобаються. В цьому відео я хочу з вами поділитися, як працює ця вся система з зубами в Канаді на своєму прикладу. В цьому році я вже знімав відео про те, коли я звільнявся з попередньої роботи і ми лікували всій сім'ї зуби. Загальна вартість там вийшла майже 5 тисяч доларів, здається, там 4 з копійками. Але ми особисто потратили десь 1000 доларів, здається, плюс-мінус. Це тому, що у нас є бенефіти. Були з попередньої роботи. Зараз на цій роботі, на якій я працюю, також є бенефіти. І також по цих бенефітах ми можемо в цьому році ще полікувати зуби. Тому отака от ситуація. Багато людей, коли я виставляю якісь короткі відео, шорти і показую, скільки я заплатив за антибіотик в Канаді, кажуть, так скільки ж ти заплатив за страхування, саме за бенефіти, ти ж за них також платиш. Так, я за них також плачу. І я порахував, скільки я за них оплачую. Це 44 долари в тиждень. Множимо це на 52 тижні, і в нас виходить 2300 в рік я оплачую за бенефіти для всієї своєї сім'ї. І ми маємо 2000 доларів на лікування зубів на кожного члена сім'ї. І платимо тільки 10% від вартості робіт. Потрібно зробити ремарку, що чистка входить, ну, типу, вона безкоштовно для мене обходиться, повністю 100% покривається з цього бюджету 2000 доларів. Тобто я можу два рази на рік, кожних 6 місяців, робити безкоштовну для мене чистку, я за неї плачу 0 доларів, і кошти за цю чистку списуються з цього балансу 2000 доларів. Цього разу я пішов знову до лікаря, сказав, в мене є бюджет, давайте щось полікуємо, треба витратити до Нового року. І вони знайшли два зуба, які були не сильно хворі, але там можна було поставити пломби. І вони такі кажуть, окей, давай ми тобі поставимо зараз дві пломби. При цим мені, звичайно ж, зробили чистку. Потім все оглянули, сказали, от давай дві пломби ставимо.
Поставили мені дві пломби, і я кажу, більше нічого не треба робити. Вони кажуть, ні, от тільки дві пломби, всі зуби в тебе, все класно, все пороблено, нічого робити зараз не треба. І я кажу, ну тоді останній зуб мудрості, який мене вже дратує тим, що він в мене ще є, давайте його будемо виривати. І вони мені витягнули цього зуба мудрості, він був у мене зверху, він виймається супер легко, це зайняло секунд 10, дуже швидко прямо от вони його дістали. І скільки я заплатив? Чистка, дві пломби і вирвати зуб мудрості. Я заплатив $86. Все. А взагалі це коштувало $1044. Це списалося з мого балансу $2000. Тому це досить дешево, враховуючи те, що якось антибіотики цього разу в аптеці взагалі мені дісталися безкоштовно. Мені дали антибіотики і виписали велику дозу в таблетці ібупрофену, такий просто так без рецепту не купиш. Мені виписали таку збільшену дозу на випадок, якщо в мене щось там буде боліти. Тому антибіотики і сильне обезболювальне вийшло мені безкоштовно, хоча на них написано по 98 центів кожна. Але ні я, ні дружина Вікторія, коли ходила, замовляла це, ми за це не заплатили. Я не знаю, як це. Я ще перепитав, може мені щось треба заплатити. Вони сказали, ні, все окей і все. Я не знаю, як це працює. Ну, коротше, по факту це мало бути $2, але я нічого не платив. Я не знаю, як це працює. І чи вигідно взагалі така вся схема з бенефітами? Так, це супер вигідно, тому що я плачу тільки 2300 чи 2400 в рік, і в мене є 2000 на зуби для мене, для дружини, для дитини. Це вже 6 тисяч. До того всього в мене є, ну так само для мене, для дружини, для дитини, все, що зв'язано з очима. Тобто якийсь екзамен, я, до речі, вже записався на екзамен по очах, мені знову перевірять все там, як в мене змінився зір, і підкоригують, можливо, це в гіршу, можливо, в кращу сторону. Ну, я думаю, що залишилось на тому самому рівні і замовлю нові окуляри собі. У мене на ці всі процедури, враховуючи навіть вартість покупки окулярів, є $450, і я можу купувати окуляри з цього бюджету не частіше, ніж раз на 24 місяці. Тобто $450 на 24 місяці саме на покупку окулярів. А наскільки я розумію, у мене є ще ці от обстеження, я їх також можу робити безкоштовно, швидше всього, це, напевно, буде покриватися 100% і також 2 рази на рік.
Тому ще є по $450 для кожного все, що зв'язано з очима. І додатково у нас також є покриття на медичні препарати, на антибіотики. Ми їх замість того, щоб купувати по $30, ми їх купуємо по $1. Тому <laughs> вигоди дуже багато. До того всього є ще досить великий-великий перелік спеціалістів, які також мають свої бюджети. Наприклад, масажисти, там різні хіропрактики, психолог навіть. Дуже-дуже багато різного, там цілий список, я не хочу по кожному проходитись. І також є бюджет на кожного члена сім'ї окремо до кожного з цих спеціалістів на рік. І я думаю, якщо всі ці бюджети повитрачати по максимуму, от собі взяти, поставити за ціль за рік для кожного члена сім'ї, ми реально можемо витратити десь, я не рахував, але я гадаю, що це буде більше, ніж 8, а може й навіть 10 тисяч доларів за рік можна витратити на своє здоров'я. При тому, що за цю страховку я оплачую тільки 2400 за рік. Це супер вигідно, супер дешево. Якщо у вас якийсь роботодавець не дає аж настільки класні бенефіти, то потрібно задуматись над зміною роботодавця. До цієї всієї страховки, в цю всю суму $44 на тиждень входить страхування життя, страхування кінцівок, страхування життя моєї дружини, страхування життя дитини і страхування втрата моєї працездатності через якийсь нещасний випадок. Якщо зі мною щось станеться, я не зможу працювати, то в мене є покриття 75% від моїх доходів, які в мене були, на протязі 2 років мені буде оплачувати страхова. Є дуже багато там різних приколів, і якщо я втрачу якусь кінцівку, палець, руку, щось станеться, не знаю, там наїде мені якийсь трак на ногу, щось станеться з ногою, це також компенсується, за втрату кінцівки також є компенсації. Моє життя також застраховане майже на $500 000. Я знаю, що моя сім'я не залишиться без нічого, якщо зі мною щось станеться. Тому досить жирні бенефіти, погодьтесь, за таку суму, це дуже-дуже жирно. Враховуючи те, що я на попередній роботі не мав ось цих всіх страхових випадків по життю, по здоров'ю, по кінцівках, по втрати працездатності, і в мене були ще й менші бенефіти на стоматолога, вони були гірші і бюджетом, і умовами. Мені потрібно було платити 20%, там не було безкоштовної чистки 2 рази на рік, там цього всього не було.
Я платив на тій роботі $40. Тобто різниця в $4 на тиждень, а бенефіти супер-супер великі, вони відрізняються кардинально від того, що в мене було на першій роботі. Тому якщо у вас якісь погані бенефіти, швидше всього, це роботодавець. Тому що я плачу $44 в тиждень, а за мене в тиждень роботодавець ще доплачує майже $200 зверху. І тому виходять такі класні бенефіти. Хто б що не казав, що в Канаді дуже дорого з зубами, і це все дуже погано і страшно. Ось я слідкую за зубами, ходжу до стоматолога в Канаді, і я зараз в Канаді поробив всі собі зуби, абсолютно. В мене ще є доступного ліміту на моєму балансі там 900 з чимось доларів, там майже 1000. Але мені немає що робити. У мене все зроблено, абсолютно всі. Кожний зуб в мене зроблений. І я не знаю, мені більше просто немає куди його тратити. Я потратив максимум, що можна було в цьому році потратити на зуби, і вилікував собі всі зуби в Канаді. І сказати, що це якось сильно вдарило по моєму сімейному бюджеті, це не можу так сказати аж ніяк. Тому лікуйте зуби в Канаді, поки вам не стало щось дуже погане. Тому що я знаю люди, які не ходили до стоматолога. Типу, не знаю, можливо, так сильно не люблять ходити до стоматолога і доводять свої зуби до того стану, коли не можна врятувати зуб. І от тоді реально починаються проблеми в Канаді з зубами. Тому що вставити один імплант, це може бути біля 5000 доларів за один зуб. Це дуже дорого. Може, десь вдасться знайти там 3,5-4 тисячі, але це все одно дорого для одного зуба. Я знаю людину, якій потрібно ставити 4 зуби, і <laughs> для Канади це супер дорого. Тому ці люди зазвичай летять в Мексику або десь в Європу, там, де подешевші ціни, і десь там лікують. Дуже багато хто вибирає взагалі летіти в Турцію. Мені здається, це, якщо з Канади, не зовсім рентабельно. Це дуже далеко, дорожче буде переліт, квитки і все інше. Краще вже злітати в Мексику і в Мексиці собі щось вставити, бо в Канаді реально дорого. Тому, якщо у вас є бенефіти, і ви просто, типу, ай, не болить нічого, нічого не турбує, навіщо їх тратити? Краще ні, ходіть до стоматолога, лікуйте їх зарані, щоб потім не було у вас реальних проблем і ви не знімали в TikTok відео, що ой, яка погана Канада, тут дуже дорого зубами, що ж мені тепер робити?
Тому обстежуйтесь регулярно, витрачайте бенефіти максимум на свої зуби, так як це зробив я. Наприклад, тоді, коли я в попереднього роботодавця витрачав весь бюджет на зуби, у мене вийшло так, що у мене не вистачило коштів на те, щоб вирвати цей зуб мудрості, який мені і так заважав. І я вибрав полікувати краще плюс один додатковий зуб, який, до речі, був в якомусь гіршому стані, і сказали, ось цей зуб 1000% нам треба лікувати. Мені його полікували, і ось вже з наступного бюджету, з нової роботи, я вже зробив те, що хотів раніше, тому що є вільний баланс. І рекомендую всім так робити, витрачайте максимум, і потім на наступний рік чекайте також до листопада, до грудня місяця, коли ви бачите, що за весь рік у вас нічого не сталося з зубами, у вас не було ніяких необхідностей чистити канали нерва, тому що ось це буде дорого. Це може бути 1,5-2 тисячі доларів, якщо почистити канал. Тому не доводьте до такого стану зуби, і вам не потрібно буде нічого чистити. Мені, до речі, одразу сказали, що є два зуба, які вони мені зробили, і там дуже саме така біологічна особливість, так як вони мені сказали, самі ці нерви знаходяться дуже близько до пломби, і прямо над ними там дуже близько є пломба. Може таке статися, що чи ця пломба якось там придуситься, чи ще щось, і чи нерв якось запалиться. Коротше, може таке статися, що потрібно буде чистити той зуб, ті канали, той нерв. Це не є помилкою лікарів, це просто така якась особливість зуба, чи, ну, так вони мені пояснили, що, типу, будь готовий, це не обов'язково, що це має статися, але, типу, якщо буде супер сильно боліти, то ти собі знаєш, що це вже буде проблема з нервами і потрібно буде його чистити. Тому, в принципі, на наступний рік у мене оновлюється після Нового року, знову буде повних 2000 баланс. І я буду робити так само, якщо нічого не станеться, в кінці, в листопаді, в грудні, знову піду, подивлюсь, що там мені потрібно робити. Ну, можливо, ще також літом чи в травні схожу на чистку, тому що вона в мене повністю покривається 100%. І, коротше, не знаю, хто б що не казав, скільки я тіктоків не дивлюся якихось, там, де люди дуже сильно скаржаться на Канаду, яка все погано, то і все. Ну, я чогось в Польщі не ходив на чистку, яка мені безкоштовна по факту, або дуже дешево виходить з урахуванням того, що в мене дуже обширні бенефіти не тільки на мене, а на всю сім'ю. Тому чомусь в Європі я собі такого не дозволяв. Чомусь в Європі я не ходив регулярно до стоматолога і не лікував всі зуби кожного року під нуль, щоб в мене не було що робити. А в Канаді я це роблю весь цей рік уже повністю. І Перший рік, коли я був в Канаді, я чомусь також не ходив до стоматолога. Я не знаю, в мене був цей ліміт, я міг сходити, міг його потратити, але я чомусь просто чи забув, чи не хотів йти, я не знаю реально чому. Я просто не витратив ні одного долара з тих бенефітів раніше. Тому, якщо у вас є бенефіти, обов'язково витрачайте, бо потім це може бути дуже-дуже дорого. Таке от коротке відео, просто хотів вам поділитися і розказати за досвід видалення зуба. Я серйозно кажу, це був найкращий мій досвід видалення зубів мудрості з всіх тих чотирьох, які мені виривали. Саме тут, в Канаді, це ніяка не реклама. Реально звертайтеся в Greenwood Dental, Greenwood Dental чи як? Коротше, це стоматологія, в них мережа. Я і дружина ходимо на McPhillips, якщо це у Вінніпезі, а дитина ходить до дитячих спеціалістів, які є на Portage. І ми дуже задоволені. Я вам серйозно кажу, там дуже класні підходи у всіх, все супер якісно, вам на місці зроблять цей рентген всієї щелепи, кожного зуба, там буде видно, де там які каріси чи ще щось у вас є між зубами. Все буде видно максимально. Вони дуже класно все це роблять. Спочатку роблять чистку, потім огляд лікаря, потім вони там кажуть, що потрібно робити, що не потрібно. Перед початком роботи вони обов'язково перевірять, чи покриває вам це ваша страхова, на яких умовах це покривається, і також скажуть, чи влазите ви в цей бюджет, чи не влазите. І тільки потім вони починають це робити. Вони реально телефонують до вашої цієї страхової, по вашим бенефітам. Коротше, дуже-дуже крутий сервіс. І я залишився максимально задоволений. І, до речі, в Greenwood працює багато українців. Якщо ви телефонуєте, просто щоб зробити appointment, записатись на прийом, ви також можете запитати, чи є хтось, хто розмовляє українською. Вас з'єднають з спеціалістом, який розмовляє українською, він вам допоможе. І також в самій клініці є асистенти, і на прийомі на ресепшені також працюють українці, які можуть бути навіть перекладачем між вами і лікарем. І завжди лікують зуби дві людини, типу асистент і лікар. І це, грубо кажучи, в 4 руки вам роблять завжди. Один раз мені робили 6 рук. Це було супер швидко, супер якісно, супер-супер класно. Тому Greenwood реально просто рекомендація від себе. Вже весь цей рік ми в них лікувалися і будемо лікуватись тільки в них. Дуже-дуже довіряємо саме їм. Ось таке відео, надіюсь, комусь було корисне. Дякую, що послухали про те, як я вирвав собі зуба. Просто дуже чогось хотілося вам розказати, як я вирвав собі зуби. Реально взяв собі Його додому. Чисто, спочатку я взяв по приколу, а зараз я його вирішив залишити по одній класній причині. На ньому почався карієс. І тут от прямо дуже добре видно, як він роз'їдає зуб саме зверху. І я просто, коли Евеліна, моя донька, не хоче чистити зуби, я беру цей зуб, показую їй: дивися, якщо ти не будеш чистити зуби, в тебе буде отак зуб, він буде хворіти, і будуть отакі чорні от дирки, бачиш, таке от почнеться, і тобі вирвуть так само зуба, це дуже боляче. Ну, прям дуже боляче не кажу їй, але просто, що тобі вирвуть зуби. І вона це бачить і така зразу дає мені щітку, каже, давай ти мені чисть зуби, і сама одразу відкриває рота, я їй починаю чистити зуби. Так що така в нас буде лякалка. Будемо їй показувати, що відбувається з зубами, якщо не чистити зуби. І думаю, це ввійде їй краще в звичку чистити зуби, тому що деколи вона починає капризувати, і на ніч в нас тут істерики з тим чищенням зубів, а так у мене є такий приклад, я їй показую, вона боїться і чистить зуби. Отак от. Все. Побачимось в наступному відео. Bye-bye.